Друзі, вашій увазі, можливо, остання партія останнього півфіналу. Далеко не останньої волейбольної ліги Поділля 2025. «Вибір розумних» Крижопіль зараз ближче до нас. Вони в зелено-білій формі. І МХП «Колос». Четверта партія, перші три закінчили з рахунком 2-1 на користь команди МХП «Колос». Сергій Дорош на подачі за рахунком 1-0 на користь вибора. А Микита Кукуруза забиває. Кирило Антощук. Богдан Луценко. Оце вам перший темп, класичний. Отак Богдан забивав у складі команди там Барком Кажани і там грав. Як Лункан зараз прийняв м'яч. 2-2. За партіями 2-1, на майданчику партії 2-2. Микита Кукуруза. Нагадаю, після закінчення цього матча третій матч півфінальної серії Суперліги чемпіонату України. На цьому ж майданчику. МХП Ладижин ЖВСМ «Колос» Вінниця. Це назва команди. Житомир Полісся, Житичі Полісся Житомир. Це назва іншої команди. Початок о 17:00. Микита Кукуруза. Тим часом рахунок 3-3 в нашій партії. Але ситуація, друзі, ускладнюється тим, що ми не можемо довго тут грати в цьому півфіналі. Бо не можемо перенести Суперлігу, да? Тому треба якось впоратися швидше.
Забиває Іван Гончарук. Рішення по його допуску було прийнято буквально позавчора, але це все такі бюрократичні, знаєте, закавулки, бо він фактично міг грати вже з січня, з 1 січня. Ну, то таке. 6-3. Ми бачимо, наскільки важлива ця фігура. Іван Гончарук зараз для команди МХП «Колос». Далі постановки 6-3. Є прийом такий, такий, такий. І навіть результативна атака. 4-6. 5-6. Вибір нападає. Прийом Кукуруза. Пасує Антощук. Гончарук забиває. Кукуруза приймає, Антощук пасує. Сторожук, який Іван забиває. Забиває. 7-5. Кукуруза не піднімає цей м'яч Войтенко, скидка Штойка. Галачук, скидка! Ні, піднімаю! Гончарук забиває. У вогні сьогодні Іван Гончарук. Давно не грав. Ну ось, як то кажуть, дорвався. Григорій Галачук. Прийом. Дивіться, яка цікава гра пішла у нас, друзі. Такий волейбол.
Влучає Максим Черній майданчик, влучає. Ні, не влучає, не влучає. Не влучає. Есть! Ей! 7-8. М'яч в аут пішов взагалі-то. Ну, Андрій Лункан вирішив його прийняти. Зіграти. І 8-8 і тайм-аут Вадима Патратія. Знову буряк звучить. Звучить буряк з енергетичного кола вибора розумник. 8-8. Четверта партія. Сергій Дорох. 9-8. Є прийом від кукурузи. Галачук. Накатик пройшов. І оце в аут. Ну, Багато сили було вкладено, 14. Я не називаю прізвище, я десь так трішечки призабув, бо називаю в минулій трансляції. Там десь в описі під трансляцією буде. Іван Гончарук, 9-9. Краєвський. Дорош. 10-9. В'ячеслав Стойко. Оригінально зіграв Гриша Галайчук. І оригінально зіграв Богдан Босенко. Друге поспіль. Така потужна атака в третьому номері першим темпом. 11-9. Лунтан на прийомі. Максим Черній нарешті проходить його перший темп. І ось виходить на майданчик Владислав Ткачук, саме замість Максима Чернія. 17-го вихованець Гайсинської школи і в тому числі Вінницької обласної ЗЮШ. А тут його перший тренер, я бачив в залі сьогодні, Микола Крук. Босенко. Босенко штампує результативні удари першим темпом. 12-10. Сергій Дорош. Знову задаюсь питання, чому немає судді на лінії, або їх називають флажковими? Ну, Олександр Халабаєв прийняв таке рішення, напевно, можна подивитися трішечки у такому повторі. Микита Кукуруза влучає. 12-12.
А ось вам і примхи весняної погоди. З'явились такі сонячні зайчики на майданчику. Іноді буває таке, що волейболіст попадає в цей, так би мовити, в промінь сонячний. Це не завжди допомагає. Василь Мартенко, 13-12. Галайчук забиває. Микита Кукуруза. 13-13. Забивають Полянки 14-13. М'яч у полі. Ні. В ауті. 14-14. Дуже вперта боротьба. Віталій Постановський. Кицька. Виходить 15-14. Блок Сергія Дороша. 16-14. 17-14. Ей!
Григорій Галачук, 15-17. 16-18 на подачі МХП. Подачу виконує, там треба прибрати того. Іван Гончарук. 16-18. Ну що, вибір розумних близький до того, щоб завести гру до тайбрейк. Але Микита Кукуруза сьогодні у вогні, як і прогнозував Вадим Патратін. Валентин Ткачук. Аут. 20-17. Блок Богдана Босенка. 21-17.
Як зіграв зараз Сергій Дорош. І як зараз не зіграв Віталій Постановник. 23-17. Тайм-аут Вадима Петраки. За рахунку 17-22. Ну, ще одне питання, чи відновиться Артем Зелінський, який отам ось бачите зараз там, до матчів, які б не були за перше чи за третє місце. Галайчук. 18-22. Хитрувата скидка Григорія. І в аут летить Мікаса від Кирила Антощука. 23-18. 24-18, сетбол. От так. Олександр Ковальов махнув, іначе муху відганяв від себе, а результативний удар. 24-19, тайм-аут бере команда. 19-24, тайм-аут бере команда «Вибір розумних» Крижопіль.
19-24. На подачі Олександр Ковалюк. Все. Нас чекає, друзі, тайбрейк.